Вітаю, шановні друзі! Сьогодні такий гарний, яскравий сонячний день у нас. І в цьому відео хотів би вам розповісти про те, як е, можна жити для біженця в, в Іспанії і в Канаді. Так? Дуже до недавнього часу дві схожих країни по внутрішньому устрою, так? Бо Канада до недавнього часу, да, там і, і навіть зараз це соціалістична, е, соціалістичний уряд був, так? Навіть зараз тут, е, в Іспанії, теж соціалістичний уряд, і тому, як би сказати, ну, є певні, від, е, певні речі, які співпадають, так? Значить, що хочу сказати, так? Є люди, навіть друзі, які переїхали в Канаду, так, і от зараз є їхні відгуки по тому, як вони там працюють, і як, як вони живуть, як біженці, да, і як тут живуть біженці в Іспанії, так? Значить, дивіться, перше, перше, порівняємо виплати. Почнемо з виплати, з виплат, так? Значить, перше, виплати. Якщо ти приїжджаєш в Канаду, можна оформити виплати в певних штатах Канади, так? Е, можна оформити виплати. Це три тисячі євро, тобі, три тисячі доларів тобі канадських надають підйомних, коли ти приїжджаєш як біженець по візі Куе, Куе, Куеба вона називається. Ну, тобто це спеціальна віза, яку відкрили для українців. Так, такого раніше не було. Так? Значить, ти приїжджаєш, тобі дають ці підйомні, все. Далі в тебе нічого нема. <laughs> Все, далі в тебе є тільки право на роботу і життя. Все, в тебе є документи, далі влаштовуйся як хочеш, так? В Іспанії, звісно, такого нема. В Іспанії, якщо ти як біженець приїхав, так? Ти йдеш в приймаючу організацію, здаєшся, є у тебе гроші чи нема в тебе, тебе селять в готель або в хостел, і ти живеш до двох років. Або поки не закінчиться війна, і тебе кормлять, поять, і ти там живеш безкоштовно, так? В Канаді такого нема, так? Якщо в вашому штаті, так, наскільки я зрозумів, як мені розповідали, є така програма, ви можете її оформити, так, отримати ці кошти. Все, далі, єдине, що у вас є, це право на роботу. Тепер плюси, так? Які є плюси? Плюси в тому, що коли ви приїжджаєте туди, так, ви, у вас багато можливостей влаштуватись на роботу. Розумієте? Тобто в Канаді Будь-який спеціаліст, навіть, е, ну, навіть мінімальний, він влаштується на роботу. Так? В Іспанії трошки по-іншому. Тут через знайомство, через рекомендацію. Тут якось воно складніше, тут тобі менше довіряють там і так далі. В Канаді ти ай ті-спеціаліст чи ще хтось, ти без питань влаштовуєшся на роботу. Розумієте? І, наприклад, в Канаді, так, ну це десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять євро, о, доларів канадських за годину ти будеш отримувати, так? В Іспанії такого нема. Тобто дванадцять-п'ятнадцять доларів за годину, так, щоб ви розуміли, це означає, це означає, що ви будете мати в місяць, ну, приблизно три тисячі канадських доларів на місяць, так? Це можна і знімати квартиру, і все, що завгодно. В Іспанії такого нема. В Іспанії, якщо ви навіть от, ну, от на півдні ви знайдете роботу за тисячу євро, це буде супер круто. І якщо ця робота буде по контракту, так? В Канаді дуже довгий час е, був оцей соціалістичний уряд, так? Ну і вони набрали багато кредитів, дуже багато було соціальних, до, соціальної допомоги там і так далі. От, і зараз прийшов час це все віддавати. От. Ну і звісно, що у них зараз нема чим віддавати, і тому все дуже-дуже дорого. Так? Те, що розповідають, там, наприклад, їжа, а особливо в північних регіонах, так? Це взагалі. В Іспанії ти прийдеш, ти купиш собі, ну не знаю, два величезних кульки отаких сезонних фруктів, черемоя, там, кавуни, все, що завгодно, таких два сумки я з базара виношу за десять євро, так? Це не говорячи вже про рибу і морепродукти, так? От, наприклад, навіть в магазин, не на базар, я можу прийти і купити ось що там, буквально недавно я приходив, там купляв, е, риба ось сезонна приїхала, так, вона коштувала євро дев'яносто п'ять за кіло. Я набрав цілу сумку, <laughs> це, це і їсти, не переїсти там тиждень, да? От, то такі от речі, звісно, тут краще, так? Далі, Іспанія далі має програму для е, вашої соціалізації і інтеграції тут, так? Канада цього не має. В Канаді немає програми для вашої, якби, ну, соціалізації, інтеграції. Просто три тисячі євро ти взяв, тобі дали права на роботу, все, ти, у тебе є багато е, варіантів для того, щоб працювати, все, йди працюй. Звісно, що е, більше ви можете отримати, так? Тобто це набагато більше, так? Можливо, цими коштами ви можете перекрити те, що тут перекривають соціальні якісь послуги, так? Але, е, так би мовити, ну от, якщо людина приїжджає, нічого не знає, нічого не має, так?
Це, звісно, краще в Іспанії зробити. Мало того, якщо ви вирішили надовго, да, їхати, і ви спеціаліст, да, вам до сорока років, тобто, ну, у вас ще є сили, да, вам дійсно, можливо, буде в Канаді, тому що енергія та, яку ви можете вкласти от в це життя, вона може там дати вам так, такий поштовх, що ви можете накопичити грошей, там перевести родичів туди, або в Україну потім привезти ці гроші, відкрити там якусь справу, розумієте? От. В, в Європі, да, от, наприклад, якщо просто пересидіть цю війну, да, чи ще щось, да, то, можливо, краще це зробити в Європі, бо Європа повністю тебе забезпечує на той момент, поки ти е, знаходишся тут і поки там триває війна, розумієте? От, і зараз от всі люди, от з ким я спілкуюсь тут, вони забезпечені, так? В них є їжа, є дах над головою, вони можуть це робити, але зроб-, знайти роботу, наприклад, хоч би якусь, я не кажу таку, як е, е, в Канаді, наприклад, на п'ятнадцять е, доларів в годину. Тут іноді деяким людям інтерно пропонують десять євро в день. Я навіть таке чув. О, тобто тут трошки з цим гірше. Але всі інші фактори, да, наприклад, клімат, от, соціальна складова, да, те, що тебе забезпечують, тут повністю за тобою як за дитиною дивляться, да? Це, звісно, перевершує все. От, е, мій товариш, який переїхав в Канаду, він казав, я не думав, що таке може бути. Я думав, що це така соціально е, спрямована країна, яка буде підтримувати біженців, підтримувати емігрантів. Ні, такого, на жаль, не оказалося. Він просто сказав, ось тобі документи, все, йди працюй. Тут так нема. Тут, тут до того, щоб ти працював, тебе вивчать мову, ти будеш ходити на безкоштовні курси. То ти це все зробиш, і після цього тобі дадуть техніка по роботі, які будуть тобі допомагати влаштуватися. Тобто весь цей от шлях тебе ведуть прямо як дитину, щоб ти там міг е, влаштуватися, щоб у тебе було все добре. От. Е, звісно, в цьому плані це добре. Так? Ну і плюс е, віза, да? От розумієте, якщо б оформити візу в, в Іспанію, нічого не потрібно. Ти просто береш свій паспорт і ти їдеш, і все. От, для того, щоб поїхати в Канаду, ну вам принаймні треба буде е, принаймні мати, якщо на одну людину десь тисячу доларів, так? Тому що, наприклад, квиток найменший туди шістсот євро, так? Ну і плюс ви ж не можете поїхати туди безвізово, як в Іспанії, так? Вам потрібно, в Україні ви не можете отримати візу, бо треба здавати біометрію, так? Вам треба піти е, в Польщі чи десь в найближчих країнах, які там є, там отримати ці всі документи і після цього тільки їхати.
Розумієте? Е, да, ну, звісно, що треба вибирати, да, що краще, що кому підходить. Можливо, в далеко перс-, в далекій перспективі, да, Канада, можливо, дійсно буде кращою, да? Наприклад, в плані бізнесу чи ще чогось. Але я не бачу, наприклад, е, ну, моментів, чим е, Іспанія, да, буде, е, буде гіршою. Так? Бо, ну, фактично по, по е, допомозі, по виплатам, ну, фактично все однаково. Плюс іще вони допомагають тут, розумієте? Плюс іще клімат, плюс іще океан, плюс сонце в тебе, ось я стою жовтень, да? В мене тут все зелено і все скоро будуть апельсини тут цвісти. От. Треба вирішувати кожному. Я бажаю вам, щоб у вас все вдалося добре, щоб ви інтегрувалися на тій землі, яку ви вибрали. Ставте лайки, підписуйтесь, радьте цей канал вашим друзям, які ще не розібрались, що робити. І бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ви знайшли свій спокій, да, на тій землі, якій ви є. І щоб у нас в країні все було спокійно, війна закінчилась, ми перемогли і все буде добре.